Друзі, хотів з вами поділитися, скільки я заробив в армії. Друзі, хотів з вами поділитися, скільки я заробив в армії. Дивіться, за 10 років в армії я заробив 76 тисяч доларів. І ці кошти я потратив, купивши квартиру в Печерських Липках в Києві. Побудував батькам двохповерховий будинок, собі біля озера також добудовую будиночок на 120 квадратів і купив автомобіль Land Cruiser 200. І на цьому мій сон. Слава Україні, друзі, слава нашим героям!